Історія.
Я не знаю.
Та привіт, все. Я є.
Привіт.
Островай.
Або
Ще раз.
Ти вже запис?
Так, добрий день, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні є одне основне питання порядку денного, одне додаткове і різне. Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за?
За.
Одноголосно. І перше питання – проєкт ухвали про надання АТ «Галичфарм» в оренду земельних ділянок на Опришківській 6/8.
Пропонується надати в оренду земельні ділянки площею 799 квадратних метрів і 2400 квадратних метрів. Ділянки є сформовані, там був договір оренди, який закінчився 23.03.22. Ділянки є зареєстровані в реєстрі, використовуються фактично підприємством і пропонується їм надати ті ділянки в оренду для обслуговування будівель.
А чому не було пролонгації цієї угоди? Чому такий розрив виходить?
Пізніше звернулися, невчасно звернулися, і тому це, але договір про відшкодування у нас йде з моменту закінчення договору оренди.
Тобто вони все це в оренду заплатять за це все питання.
Так.
Колеги, є питання? Марія, це продовження, по суті, нова угода, яка продовжує ту, яка була підприємства з містом.
Немає.
Хто за?
Так.
Одноголосно. Додаткове питання: проєкт ухвали про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Львівської міської ради для збереження та використання заказнику у Рудному і надання ЛКП «Зелений Львів» земельної ділянки в постійне користування в Рудному.
Ну, відповідно до ухвали, яка була ще прийнята у 2021 році, про надання управлінню земельних ресурсів дозволу на інвентаризацію технічної документації щодо земельної ділянки в Рудно лісопарк. Пропонується зараз ухвала про затвердження даної технічної документації з інвентаризації. Другим, зареєструвати дану земельну ділянку за Львівською міською територіальною громадою. І третім, це відповідно до звернення ЛКП «Зелений Львів» надати ЛКП в постійне користування дану земельну ділянку для збереження та використання лісового заказника місцевого значення. Тобто це надасть можливість Зеленому Львову обслуговувати даний лісопарк, брати на баланс його.
А який це заказник?
Лісопарк Рудно 42 гектари.
42.
Багато.
Так, це був ліс раніше, а зараз оформляється як лісопарк. Планується там створювати вже, облагороджувати і робити красу.
Ну,
Дай Боже.
словом, так, це така, як це традиційна процедура. Марія, є питання?
Питань немає.
Є?
Ні.
А хто за?
За.
Дякую.
І питання різне. Ми хотіли послухати про бюджетні зміни, які у нас відбуваються зараз. Хтось є.
Доброго дня.
Добрий день.
В межах перевиконання бюджету, який є вже за перше півріччя, до бюджету розвитку загального фонду будуть передаватись кошти в сумі там майже 490 мільйонів гривень. І ці кошти є, ну, вже розписали на всім практично напрямки по всіх розпорядниках коштів. Основним, напевно, напрямком, якщо брати сукупно, це є блок житлового господарства, це є департамент окремо, це є 70 мільйонів, також районні адміністрації отримують там від 18 до 20 мільйонів, там за виключенням Личаківської, бо ще Личаківської є борги за попередні періоди по місту Винники, і там буде ще плюс 18 мільйонів на покриття тих боргів. Тобто, так.
А скажіть, вибачте, скільки має Сихівська адміністрація плюс?
21, якщо я не помиляю.
Це десь тепер вони будуть отримувати?
Так.
Вони вже про це знають?
Так, це вже...
Чи вони вже розписали навіть?
Ні, вони вже, напевно, вже розписали, бо це є було минулого тижня такі суми їм доводили.
Пробачте, колеги, що я то уточняю, в мене просто там треба
Ага.
Я теж, а Галицький район скільки отримав?
поговорити.
Галицький, мабуть, отримав менше, оскільки в них там є перерозподіл коштів більше. Галицький додатково отримує тільки 3 мільйони. Тобто всі інші райони від 18 мільйонів.
Хочу на...
Як завжди.
Ну,
Скільки?
3.
3?
Галицький район отримує більше по загальному фонду, по таких.
Хочу цьому парку трохи, знаєш, ці зелені ділянки.
А що по екології там може ви так наздоганяти?
Що в частині екології, це є, виділяється практично 18 мільйонів майже. Найбільша сума йде на завершення робіт по парку Богдана Хмельницького, по стадіону, по трибуні. Там трибуна і допоміжні приміщення, це є 10 мільйонів це буде.
Скільки це?
Також виділяється на...
Це Богдана Хмельницького наш львівський Богдан Хмельницький.
Це не львівське.
Так. Це наш парк, це продовження робіт, які вже були в попередніх роках навіть.
Супер.
Так.
Там воно дуже хоче.
Також Зелений Львів отримає 1 450 000 на облаштування вигульного майданчику в парку імені Івана Павла Римського. І це є на проспекті Червоної Калини, там в лісопарку вже буде.
Те, що перенесли від церкви. Угу.
Так, знесіння...
Ну це в лісі фактично воно буде.
Так, це практично буде в лісі.
Парк Знесіння 1 800 000 на облаштування інклюзивного простору, інклюзивного майданчику разом з під'їзними доріжками.
Вибачте, будь ласка, Марія, ти тут теж по знесінні, а там з тою каналізацією.
Так, і в мене ще питання по знесінню. Там є 300 тисяч виготовлення документації на земельну ділянку. Що це є?
Так, є включено воно. Це є 1 500 000 облаштування майданчику і 300 тисяч виготовлення документації на земельну ділянку РЛП Знесіння. Це є якраз по цьому проекту буде.
Це саме на ці інклюзивний заїзд, так?
Та. Зі сторони вулиці Опришківської.
Добре, добре. Угу.
Туди на заїзд на 1,5 мільйона виходить?
Так, на майданчик і заїзд 1,5 мільйона і 300 тисяч на виготовлення земельної документації.
Так, колеги, я ще казала, що на минулій комісії ми говорили з паном Тарасом по знесінню директором, і ми пам'ятаємо, що десь в середині липня має бути остаточний кошторис по облаштуванню каналізації. Зараз у них є 2,5 мільйони, загальна вартість десь буде 10 мільйонів. З Іриною Кулинич і з Андрієм Москаленком я проговорила, що нам це важливо здійснити цього року, тому вони сказали, що як буде тільки кошторис від директора, що ми так само це оголосили як пріоритетно для подальшого виконання.
Але буде що давати?
Шкода, що вони не встигли зараз до цього часу.
Ну.
Я думаю, що ще буде можливість переглянути ще бюджет там, напевно.
Ну,
Я думаю, що в кінці вересень, це вже буде третій квартал, кінець третього кварталу, я думаю, що в вересні ми зможемо ще щось доробити.
Так. Якусь суму, я думаю, що зможемо їм передбачити. Ну, то, що вони зможуть використати в цьому році, я думаю, що можливість така буде без проблем.
Угу.
Також додатково ще виділяється 1 900 000 окремо ще на парк Хмельницького, це є 1,5 мільйони ремонт доріжок в самому парку і 400 тисяч на ремонт центральної, ну, цієї естради.
це паркінг вхідної.
Ну, ні, сцени.
Там є.
Сцени, так.
Це зеленого департаменту.
Ні, це вже буде ЛКП парк Богдана Хмельницького. Просто зараз є розпорядником коштів департамент містобудування, вже парк перейшов до них.
Так, але ми завтра це голосуємо, треба ще не завтра це питання.
Так. Так.
Угу.
І також є на реконструкцію мереж зовнішнього електропостачання нежитлових будівель в парку, в Стрийському парку, це 2,5 мільйони.
Угу.
Це всі зміни, які є в частині екології.
Добре, дякую.
Дякую. Марія, в тебе є Питання ще?
Ну і загалом я теж хотіла наголосити, що в Шевченківську районну адміністрацію ми додаємо 7 мільйонів на озеро Панча. Це теж важливо для нас, бо ми це говорили, що
Так, є. Мгм.
цього року ми виділяли, здається, там 2 мільйони було, і якраз тих 7 мільйонів ще додасться, це зможе до кінця року реалізувати велику частину робіт, бо загальний бюджет там, здається, 27 мільйонів.
Дальше.
Тобто ми, якщо зробимо цих навіть 10 цього року, це вже, ну, типу, майже половина буде реалізована. Це теж класно. До нашої комісії це класні ініціативи. Ми сподіваємося, що вони зможуть бути освоєні цього року, і щоб це озеро мало вже якийсь рух, бо мешканці дуже за це бідкаються.
Супер.
Добре, дякуємо.
Так, дуже дякую.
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 Можете залишити мені чи вам потрібно?
То в мене такий, та, помальований.
Добре. Ні, просто що приємно.
Ну, сьогодні скинуть вже і остаточний додаток сьогодні скинуть.
Дякую вам за
Так.
Дякуємо, взяли інформацію до уваги і на цьому
інформацію.
Дякую.
пропоную нашу комісію, засідання комісії закрити. Дякую, колеги.
Дякую.